Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Що буде далі з Рівнеазотом? Аби пролити світло на долю промислового гіганта, сьогодні було екстрено зібрано засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тож невже таки цього разу «Азот» припинить свою роботу та які від цього наслідки будуть для Рівного? Дивіться далі у сюжеті.
Рівне Азоту припинили постачати газ, а відтак підприємство не може нормально працювати. Про це під час екстреного засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міста заявив директор ПАТ «Рівнеазот» Михайло Заблуда. Наразі «Азот» заборгував за газ близько сорок мільйонів доларів. У той же час борг Одеського припортового заводу перед «Рівнеазотом» вдесятеро більше. За словами Михайла Заблуда, на підприємстві навіть хотіли взяти кредит, аби розрахуватись за газ, проте їм відмовили. В цьому чоловік вбачає політичні мотиви.
На сегодняшний день мы могли бы взять кредит, в принципе, для повышения, э, возобновления хозяйственной деятельности. Но существует запрет государства, я так выражусь деликатно, а конкретно запрет президента на открытие нам кредитов. Хотя есть четыре банка, готовы, украинские государственные банки, которые готовы с оформленными всеми документами на сегодняшний день, готовы нам открыть этот кредит. И вот сейчас на сегодняшний день решается вопрос, дадут, не дадут нам кредит. Если нам кредит дадут, то мы продолжим, запустимся, продолжим работать.
Ще один боржник «Азоту» – Рівнеоблводоканал. За два роки він заборгував більше одинадцяти мільйонів гривень. Натомість на водоканалі кажуть, розрахуватись з «Азотом» за все і відразу не можуть, лише поступово і частинами.
За п'ятнадцять-сімнадцять зразу я не готовий сказати, що вони будуть погашені там за місяць, за два. Поточно, плюс нарахуванням, ну я то думаю, що будемо сідати, мабуть, щось договарюватися за розстрочку. Ну, є. Поточно будемо платити, плюс процент заборгованості.
Повна зупинка Рівнеазоту в разі подальшої відсутності постачання газу може привести не лише до скорочення людей, але й зупинки очисних споруд, що фільтрують стічні води міста. Це, в свою чергу, виліться в екологічну катастрофу для Рівного, каже міський голова Рівного Володимир Хомко.
Очевидно, що втрати колосальні. Це майже три тисячі людей на вулиці, Обурених, це втрати бюджету п'ятдесят-шістдесят мільйонів для міського, це півмільярда втрати бюджету державного, півмільярда, шановні, іде війна. Це колосальні кошти, це не заводик якийсь заштатний десь в невеличкому місці. Ну і головне, це очисні споруди. От сьогодні зранку мене повідомив директор, що йому відключають газ і він зупиняє очисні споруди. І що далі? В місті Рівному очисні споруди можуть очищати лише половину стоків. Вихід з цієї ситуації, якщо, не дай Бог, вони зупиняться, я все-таки думаю, що ми вже вжиємо відповідних заходів і не дамо зупинити. Якщо зупиняти, переходити на подачу питної води за графіком місця Рівного. Дожились?
Тож, аби уникнути таких наслідків для економіки та екології міста від повної зупинки азоту, представники комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій направили звернення до Кабінету міністрів України, Рівненської О Д А та облради з вимогою відновити постачання газу для Рівнеазоту. А допоки у владних верхах вирішуватимуть долю промислового гіганта, на місцевому рівні вже впроваджуються заходи щодо підготовки до можливого відключення очисних споруд. Вікторія Бондар, Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
І готуємося платити більше. Завтра вартість в маршрутках зросте. Нагадаємо, минулого тижня члени Рівненського міськвиконкому підтримали перевізників і проголосували за підвищення вартості проїзду в маршрутках Рівного до чотирьох гривень. Разом з тим вартість проїзду в тролейбусах надалі залишатиметься дві гривні. А скільки платитимуть за проїзд діти шкільного віку, розглянуть на засідання транспортної комісії Рівнеради вже завтра. На допомогу акулам слова і пера у Рівному презентували книжку Геннінга Носке «Журналістика. Що треба знати та вміти». У виданні автор поєднує основні засади журналістської діяльності, підкріплені численними практичними прикладами із власного досвіду. Детальніше розкажуть наші журналісти. Журналістика має служити королю, так вважає автор видання книжки для читання та підручника «Журналістика. Що треба знати та вміти» Геннінг Носке. Власне, під знаним титулом він передбачає аудиторію, тобто читачів та глядачів різних засобів масової інформації.
Причому це не, знаєте, не просто гасло, от король, будемо йому служити аудиторії, а він показує прийоми, інструментарій, на конкретних прикладах, от таких от case study. Він показує, як це має відбуватися. Він доводить потребу в стандартах професійних. Знов таки, для Німеччини це, в принципі, загально зрозуміло, от перевірка інформації. Але для нас оці от приклади дуже цікаво, як її перевіряти. От коли складно, коли брак часу.
Які пріоритети вибирати і яким чином перевіряти.
В першу чергу увага автора зосереджена на роботі регіональної преси, а саме як журналісти повинні подавати загальнонаціональні проблеми і робити їх цікавими для своєї цільової аудиторії. Не оминув Геннінг Носке інтернет-журналістику та інші не менш важливі питання та проблеми, з якими у повсякденній роботі зіштовхуються працівники ЗМІ.
Він показав, як він вважає, має виживати, виживати традиційні медіа от в добу стрімкого наростання інтернет-журналістики. Її, можна сказати, атаки на аудиторію. І, звичайно, це знижує аудиторію певним чином традиційних медіа. В усьому світі регіональні медіа мають набагато більший вплив, ніж загальнонаціональні.
Важливо те, що автор не є професійним науковцем чи викладачем, він практик, який вирішив допомогти початківцям обрати правильний шлях у журналістиці, адже саме акули пера та слова будують демократичну країну.
В чем задача журналистов? По-моему, это дать объективную информацию. Эм, объективная информация – это базис, чтобы я, вы, мы можем думать и развивать политическое, эм, эм, wie sagt man Haltung? Позицию. Базис всего политического мнения это, это факты в основном, да. И э, поэтому политические или, или журналистские стандарты являются такими ключевыми факторами для, для, не только для политического эм, эм, смысла, но, но и для демократии всей страны.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. На Дубенщині оголошено карантин через скажену лисицю. Днями в селі Довге Семидубської сільської ради червона лисиця покусала домашніх курей. Господар лисицю вбив. Після відбору патматеріалу спеціалістам управління Держпродспоживслужби підтверджено захворювання на сказ. Тож з двадцять першого березня в селі оголошено карантин на шістдесят діб. До зняття карантинних обмежень на цій території забороняється проведення заходів із залученням тварин, вивезення за межі вказаних вище зон собак, котів і диких тварин. Фахівці ветеринарної служби здійснюватимуть щоденний подвірний обхід та проводитимуть щеплення від сказу для котів і собак. Наскільки прогресивною у розвитку є Рівненська область на фоні всієї країни? Громадська організація «Школа політичної аналітики «Поліс» за підтримки міжнародних партнерів представила сьогодні дослідження індексу демократичного розвитку областей України За дві тисячі шістнадцятий рік. Зокрема, експерти оприлюднили дані, що стосуються нашого регіону. В чому пасе задніх Рівненщина, а де прогресує, дізнайтесь з наступного сюжету.
Після майданівський застій у розвитку демократії фіксують по всій території України експерти. Дослідження індексу демократичного розвитку областей України проводилися за допомогою опитування авторитетних і незаангажованих фахівців різних галузей, представників ЗМІ та статистичних даних діяльності регіонів. Аби підготувати такі дані, по Україні опитали близько тисячі експертів. У нас в області понад п'ятдесят. У результаті Рівненщина у рейтингу демократичності посідає дев'яте місце із двадцяти чотирьох. Найвищий показник маємо у сфері міжетнічні та конфесійні відносини, найнижчий у категорії «корупція».
Якщо брати багатьох інші показники, які робляться різними іншими громадськими організаціями з різних сфер, ми так само є середнячки, от якраз в середньому цьому пулі. І... Але дуже добре те, що в нас є можливості до зростання. Якщо, звичайно, можна буде ви, е, ну, викорінити, якщо так можна сказати, грубо, це корупцію, хоча це не є локальна проблема, це є все державне значення. Далі це більше громадське, точніше, децентралізацію процес і самоорганізацію населення. Ну, логічно, правосуддя, ось, то, можливо, буде тенденція до зростання.
Найбільше на Рівненщині пасуть задніх такі сфери життєдіяльності, як громадська активність, недостатньо ефективно проводиться об'єднання громад і традиційно, як у всіх регіонів, буяє корупція.
Тут найбільше відзначали про те, що корупція присутня у багатьох сферах. Ну і найбільше мене шокувало, це те, що у людей, навіть якщо порівнювати, ми ж не просто брали там експерти, ми брали соціологічні дослідження, там Центра Разумкова і так далі. Ось і останнє було із дослідження, яке мене насправді шокувало, це те, що люди наші, якась в них виробляється вакцина в організмі, чи як сприйняття корупції взагалі, як такої. Тобто вони розуміють все-таки, от дивіться, вже майже третій рік пішов після Революції Гідності, е- все-таки у людей не відбулося того такої кардинальної зміни.
Під час нашого вуличного опитування більшість рівнян зізнається, позитивних змін у життєдіяльності області помічають мало.
Я думаю, що не зовсім демократично. І корупція є, і всі пороки є. Щоб трошки наші керівники думали про народ, про потреби народу, а не тільки про свої.
Правоохорона набагато краще стала, це точно. Е, насчет корупції, ну вона кругом є. Просто не всі вміють її ховати так, як треба. Да?
Рахую, що і так досить високий рівень на сьогоднішній день у нас демократичності, тому не бачу потреби якихось змінах кардинальних.
У загальноукраїнському рейтингу лідируючі позиції за індексом демократичного розвитку займає Івано-Франківщина, кажуть експерти. А серед регіонів із найнижчими показниками фіксують Одещину. Тут ситуація погіршується за рахунок міжетнічних конфліктів і заворушень. На жаль, за оцінками експертів, регіони нині не рухаються у прогресуючому напрямку, хоча мають для цього потенціал. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Рівненщина продовжує поповнювати Збройні сили України контрактниками. Зі збірного пункту обласного військового комісаріату до навчальних центрів вирушила чергова група майбутніх військовослужбовців служби за контрактом. Так, з метою комплектування бойових частин Зе Ес У військовими комісарами продовжується рекламування служби за контрактом та відбір громадян. З початку року з Рівненщини майже дві сотні громадян обрали військову службу за контрактом. Підготовка тих, хто не служив у лавах війська, займає близько трьох місяців. Після освоєння загальновійськової підготовки та обраної військової спеціальності контрактники прибудуть для проходження служби у складі військових частин, які вони змогли обрати на власний розсуд, повідомляють прес-службі Міністерства оборони України Рівненській області. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!